Україна переживає нові удари, ракетні обстріли, забирають все більше життів ні в чому невинних людей. Жителі Харкова поділилися своїми переживаннями. Попереджаємо, що ці кадри можуть шокувати. Росія завдала чергового смертоносного удару по Україні другого за два дні. За словами українських офіційних осіб, дві балістичні ракети впали на Харків, поранивши 23 особи та вбивши 10-річного хлопчика, який спав. Ось що розповів його батько невдовзі після обстрілу, ще не знаючи про загибель сина. Ракета влучила прямо в мою квартиру. Я витяг молодшого сина та дружину, мати і старший син, якому 10 років, залишилися там. Хлопці намагаються їх витягти. А сусід додав. Ось моя квартира і те, що від неї залишилося. Додати нічого, ідіть та знімайте. Ще одна мешканка, яка потрапила під обстріл, поділилася своїми переживаннями. Я з другого поверху і з третього поверху все впало на мене. Усі вікна повилітали. Рятувальники витягли мене через вікно по драбині. За день до цього атакували одне із сіл Харківської області, жителі якого зібралися в кафе, щоб пом'янути загиблого українського воїна. Тієї миті, коли всі сіли за стіл, в приміщення вдарила ракета. В результаті загинуло 52 людини ще кількох було поранено. Подружня пара із цього села поділилася своїми переживаннями. Весь час вони промахувалися, а цього разу влучили прямо в центр села. Я був сьогодні на цвинтарі і обговорював, чи варто робити меморіал для всіх. Братську могилу. Братську могилу і один пам'ятник для всіх не знаю Наразі, коли в Конгресі немає спікера Палати представників, отримати Україні американську військову допомогу може бути важко. Президент України Володимир Зеленський заявив, що це небезпечна для країни ситуація. водночас він висловив сподівання, що США, Європа та Україна продовжать спільну роботу, долаючи труднощі.